Добрий день, дзень зелень, починаємо урок. На уроці будемо ми працювати, грати, слухати, співати. Доброго дня! Сьогоднішня тема нашого уроку – українські народні інструменти та іграшки. Народну музику виконували на різних народних музичних інструментах. Подивіться, будь ласка, на наступному слайді, і ви побачите, які бувають українські народні інструменти. Вони бувають духові, вони бувають струнні та шумові або ударні. А зараз ми послухаємо, як звучать українські народні інструменти.
Ще сьогодні ми поговоримо про українські народні музичні іграшки. А які ваші улюблені іграшки? Чи іздають вони музичні звуки? А ось дитяча іграшка «Свищик», яка є на малюночку на цьому слайді, теж вважається музичним інструментом. Сучасна виконавиця Онука грала на свищику під час запису свого нового альбому. А у давнину дітки таким музичним інструментом закликали весну.
Цікавими видами іграшок з дерева та глини є сопілочки та свищики. Наші пращури вірили, що їх звуки відлякують злих духів. Свищики були різних розмірів та видавали різні за висотою звуки. Чи знаєте ви українського птаха зозулю? А серед свищиків також є зозулька. Нею можна бавитися, а можна заграти разом з музиками, бо це традиційний український народний музичний інструмент. Так-так, свищики та сопілки – це не тільки іграшки, а й народні музичні інструменти. Найцікавішим музичним інструментом України є трембіта. Вона має вигляд дерев'яної труби. Уявіть собі, що довжина трембіти може сягати восьми метрів. Таку довжину можна отримати, якщо поставити один на одного чотирьох першокласників. Звуками трембіти пастухи сповіщали один одного про своє місце знаходження та навіть визначали час. Коли тінь від трембіти збігалася за довжиною з тінню пастуха, то це вже був обід. Трембіту в сучасній музиці використала наша українська співачка Руслана під час виступу на вокальному конкурсі Євробачення та перемогла серед представників інших країн Європи. Ще цікавими українськими народними музичними інструментами були цимбали, бандура, ліра, дводенцівка, бугай, сурма, бубон, деркач, дримба та кобза. І до створення цих інструментів долучилися кращі майстри України. А ви хочете спробувати пограти на свищику та побавитися народною іграшкою? Так? Тоді ми йдемо до вас.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.